Всім глядачам мої щирі вітання. Я сьогодні хочу сказати декілька слів про свій чудовий курс «7 ключів Ци». Це курс активації всіх основних чакр. Ми знаємо, що поломки можуть бути будь-які в нашому фізичному світі. Ми знаємо, що може бути поломка серця, може бути поломка нирок, шлунку, селезінки, печінки і так далі. Але ми не задумуємося, чому це відбувається. А це відбувається тому, що є дисбаланс енергій, які живлять ці органи. І, наприклад, якщо людину турбує печінка чи, наприклад, жовчний міхур, ви знаєте, що такій людині треба влаштувати свої сердечні діла, тому що сердечна чакра в дисбалансі. І ось курс «7 ключів Ци» дає якраз секрети ремонту чакр. Як чакра може наша поламатися? Що таке чакра? Це великий енергетичний центр. Ми знаємо 7 основних чакр, але їх дуже багато. І цими чакрами людина з'єднується з навколишнім світом. Як працює чакра? Чакра – це такий круглий енергетичний центр, конусоподібний. І всередині чакри знаходяться такі ж самі конусоподібні маленькі конусочки. І ось чакра, вона повертається туди-сюди, як часики. Туди повернулася за часовою стрілочкою, проти часової стрілочки. Чакра наша рухається, проекція вперед, назад, вперед, назад. Одночасно повертається і рухається. І так як я сказала, що в чакрі є всередині маленькі конусочки, значить ці конусочки виконують таку саму функцію. І ось, які можуть бути порушення? Може порушитися повертання чи за часовою стрілкою, чи проти часової стрілки. Може порушитися проекція чи до тіла, чи від тіла. Можуть зламатися конусочки, які знаходяться всередині основного конусу чакри, можуть злипнутися, можуть зігнутися. І ось 7 ключів Ци курс дає можливість за допомогою точок акупунктури розблокувати ці поломки чакри, дисбаланси чакри. На моєму каналі є відгуки про цей курс. І що я хочу сказати, що в мене навчався учень, у якого стент на серці, ви знаєте, що це таке. І, звичайно, він був постійно на пігулках. І ось, пройшовши мій курс навчання, десь через місяців 8 він мені дзвонить в радості, починає розповідати, що він відмовився від пігулок від тиску. Розумієте, яке це досягнення, що він, використовуючи цей метод, він допоміг собі. Цей курс «7 ключів Ци», як я кажу, ремонт всіх чакр, Розрахований як на новачків, які не знайомі з медициною, які не знайомі з акупунктурою, так і на професіоналів, які працюють уже в цьому напрямку. Тому що цей курс настільки є потужним, що він вирівнює енергетичні системи людини, приводить в баланс органи, тому що до кожної чакри підключено два меридіани, а меридіан постачає енергію в кожний орган. Тобто певна чакра підтягує баланс двох органів людини. А чакри, які знаходяться в балансі, дають людині що? Повне здоров'я. Я передаю знання курсу «7 ключів Ци». Якщо у вас є бажання, внизу під відео цим є посилання, щоб зареєструватися, я з вами зв'яжуся і ми оговоримо умови навчання за курсом «7 ключів Ци». Бережіть своє здоров'я, пам'ятайте, що наш організм, він розрахований на довге функціонування його, на довгу його експлуатацію. І якщо його правильно експлуатувати, правильно забезпечити життєдіяльність в напрямках психоемоційному, фізичному, структурному і біохімічному, то ми продовжимо своєму фізичному тілу життя і будемо випромінювати завжди позитив, радість і гарні емоції. Не забудьте поставити вподобайку, пишіть свої відгуки. Кого цікавить навчання, також пишіть. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтеся. З вами Світлана Білик. До нових зустрічей! Курс «7 ключів Ци».